Ми поклонялися чесному древу Господньому, древу, яке стало із зброї, із орудія знущання, стало животворящим Хрестом Господнім. Тому що на цьому хресті Господь наш Ісус Христос помер, пролив кров, претерпів добровільну смерть ради нас, людей, ради кожного і людини, яка прийшла у цей світ і прийде у цей світ. І дав цій людині через хрест спасти свою душу, позбутися гріхів і осягнути вічне і блаженне життя, яке уготовано кожній людині, яка йде з Христом, вірить у Нього, спокушує свої гріхи і живе за заповідями Божими. Сьогоднішнє Євангеліє каже і нам на те, щоб нагадати нам ще раз день віддання цього свята, сьогоднішню неділю, каже, хто візьме хрест твій і йде за мною, і той спасеться. Кожен з нас, кожен християнин несе свій хрест, життєвий хрест, і треба його нести достойно. Ви бачили, мабуть, всі, мало хто не бачив у цей час, це тоді давно ніхто не бачив, як Господь несе хрест на Голгофу, з якими труднощами і з якими, як важко йому було і нести цей хрест до місця на Голгофу. Отак і ми в житті нашому. Не все солодко і не все добре. Ми йдемо через труднощі, випробування. Ми несемо цього хреста і хочемо його донести до кінця. Бо Господь каже, хто до кінця його донесе, той спасеться. Хтось працює, хтось лікує, хтось вчителює, хтось будує, хтось молиться, і кожен несе свого хреста. Але цей хрест треба нести з вірою, з любов'ю. Хрест – це не краса, не красива виріб. Хрест – це віра у цей хрест, у те, що на цьому древі був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос і воскрес. І зійшовши з хреста, давши нам надію на воскресіння загальне, вічне життя для кожної душі, яка прийшла у цей світ. Отже, браті і сестри, розуміємо значення хреста у нашому житті. Сучасний світ складний. Коли буваєш за кордоном, бачиш, що, може, кожна десята людина десь біля моря носить хреста.
Це є час, який погибельний, тому що люди не розуміють, відмовляються. Сучасним людям треба все і зразу. І Богом стало гонитва за грошима. І тому, браті і сестри, сучасний світ змінився. Але Господь колишить, Господь нагадує нам, Господь хоче дати зрозуміти нам, що ми все-таки християни, що ми повинні пріоритети свої змінювати, навчати своїх дітей. Страшно йти мені додому ці 300 метрів, де я живу, коли йде гурт молодих дівчат або хлопців. Про що вони говорять? Чути страшно, а вони це говорять так гордо, з таким піднесенням ці, вибачте, матюки, і не тільки, Господи, що ми виховуємо, кого ми виховуємо, погибель собі виховуємо. Хіба така дитина підійде до матері, коли вона буде лежати в ліжку і скаже: «Мамочко, дорогая», і скаже добрі, теплі слова, якщо вона так вихована? Давайте будемо мудрими християнами, виховувати наших дітей як належить, щоб вони були достойними нас. Отже, браті і сестри, сьогодні ще ми читаємо Євангелія дня, Євангелія сьогоднішньої 15-ї, здається, неділі, у якій запитує один чоловік, що треба зробити, щоб спастися, що є найголовніше. І Господь відповідає: найголовніша заповідь – це полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім розумом твоїм. І друга до неї подібна: возлюби ближнього твого, як самого себе. Бо на цих заповідях двох держаться всі інші 10 заповідей. Якщо ми не любимо Бога і не любимо ближнього, ми не здатні виконати ті 10 заповідей. Без любові до ближнього ми дуже сумнівні християни. Тому, браті і сестри, ось на чому лежить, можна здобути весь світ, можна придбати весь світ, але душу свою спасти неможливо без виконання цих двох заповідей: любов до Бога і любов до ближнього. Тож пам'ятайте це, не зря церква нагадує нам на протязі року декілька разів про цю заповідь, щоб ми пам'ятали її, щоб ми розуміли, що без цих двох заповідей, на яких держаться, як каже церква, закон і пророки, все на цих заповідях держиться, бо Господь прийшов, знищив зло, знищив око за око. Він дав людям любов, любов один до одного, любов до ближнього. І Він хоче, щоб ми так жили. Але ми виховані не так. Ми не розуміємо цього.
Бо казав наш, колись у нас був владика Євсевій, де хто пам'ятає його, що неможливо, неможливо зрозуміти і збагнути Христа, коли ти його не пізнаєш, коли ти його не знаєш, коли ти про нього щось чув. Зустрічаю свого однокурсника і питаю, як діла? Та нормально, нормально. Колись в медінституті вчились разом. Нормально. А як же ж? Та я тебе бачив по телевізору. Ну добре, а що ж там ти бачив? А що я ще там говорив? Та щось про Бога. Отак ми віруємо. Щось, та не щось. Бог є сущий істини, Він існує, Він створив землю. Нема іншої теорії, не з мавпи ми. Бо якби ми були з мавпи, хвости б у нас були. А так нас Бог створив, людину, у цей світ, щоб ми жили так, як Він хоче. Тому, браття і сестри, вітаю вас з цією неділею. Дай Боже вам здоров'я всім. Не забувайте, що Покровська церква наближається до свого храмового свята. 1 жовтня ми будемо святкувати престольне свято, храмове свято Покрову Пресвятої Богородиці.